Всім доброго дня. Хочу поділитися такою інформацією. Випадково її знайшов. Зразу кажу, я не спеціаліст в цих ділах, але хочу поділитися нею, можливо, хтось доведе її до пуття і пояснить, що так відбувається. Але я знайшов на частотнику параметр, за допомогою якого він хаває більше ампер, відповідно, при тих самих герцах він набагато сильніший. Випадково знайшов. В мене частотник, я не знаю, чи то на всіх частотниках таке, чи то тільки в мене, ну не суть. От такого то типу в мене частотник. Китайоза. Я знайшов тут параметр, де який зменшується максимальна частота. Не зменшується, а збільшується. Оце він. І коли я його збільшив, наприклад, на 100 Гц, він більше як на 75 не працював. Щось гуділо, мотор зупинявся і гудів. Тільки от до 75. Китайоза знайшов мені, Залі, знайшов мені оцей другий параметр. Я, бачите, їх записав два штуки. Зміна частоти стандартних 50, цей, зміна в вищу сторону. Він мені дав той другий параметр. Я його змінив так само на 100. І тоді все лади, все заграло, він на 100 працює без питань. Но я не звернув один простий нюанс. Тут можна прямо в прямому ефірі подивитися його ампери. Наприклад, я включаю 10 Гц зараз. Бачите, світиться герци. Нажимаю, нема нічого, нажимаю ще раз, є 1,1, 1,2 ампери зараз. І в залежності від того, як я обертаю герци, все одно тут завжди є 1,1, 1,2. Тільки коли буде більше 50 Гц, тоді воно буде падати. От дивіться, зараз коли є 1, ой, 1. Я перекидаю назад на герц і бачите 51,6 Гц. Тобто, все, що більше 50 Гц, він автоматично скидає потужність. Тепер, то нам не важно, важно нам що? Що на 10 Гц є 1,1, 1,2 ампери і є 82 вольти. Все. Це якийсь загальний вольтаж чи що, не знаю, не суть. Тепер фішка. Якщо я заходжу в той параметр, шукаю його, це 03, 007. І хочу його зменшити. Тобто я дійшов до Петра до того випадково, думаю, логічно подумати, якщо той параметр збільшувати і ампераж падає, значить той параметр зменшити, то ампераж мав би піднятися. І так і сталося. Я його опитним путем вже багато раз пробував, вивів на 45. На 45 мені найзручніше. Повертаюся назад. І тепер дивіться, при 10 Гц ампераж показує вже 1,5.
Тобто просто так я, по суті, накинув третину потужності на мотор. А якщо звернути увагу, двигун стандартний 200, скільки він там має, 320, 380 вольт, він має стандартний щось там 1,6 чи 1,8 ампер. Тобто я вже при малих оборотах скористовую ті ампери. Коли я пробую зараз рукою зупинити його, внизу я не можу його зупинити, поки що він крепко тримається. Можна штучно ще йому додати. Якщо я зміню значення того параметра на 40, то там взагалі буде показувати 2 ампери. Але чого я його не змінюю? Тому що коли я зроблю, наприклад, зараз 30 Гц і повертаю на параметр на ампери. А ні, 1,6 показує. Окей, давайте для прикладу я зараз зроблю не 45, а, наприклад, 40, давайте 3. Може, сьогодні світло помінялось, вчора було чуть-чуть інакші цифри. Так, тепер при 10 амперах, герцах в мене показує 1,6, 1,7 ампер. Отак і вчора показувало 1,6. Але коли я їх ставив умовно там на 30 Гц, то максимальне значення, от бачите, зараз 2 ампери хаває. Трохи то багато. Можна зробити 44. Зараз. Зроблю 44. І знов. Тобто при тих самих герцах ампера більше ампера, відповідно більше потужності. Крім того, більше вольт. Замість 80, 82 стало 92. Странно, вчора було 100. Ну, зупинити рукою не можу. Тепер. Ой. Тепер вертаємо на герци. І попробуємо на 10 Гц сверлити, що то буде. Чи його взагалі можна спиняти. Тут є одна мутка. Я вчора так експериментував, що мотор був так дуже гарячий. Я боявся, що він не згорів. Обороти бачите, які. Сверло просто не крутиться. В принципі, можна було поміряти. Чисто для експерименту, щоб показати, секунду. Так, є. Чисто для експерименту покажу, які обороти. Цирк. Обороти 90. І тепер дивимося. Сталь. Сверло на 20. Зараз, якщо я знайду штангеля, то я вам покажу, що воно 20.
Сверло на 20 без чогось, там на ньому пише 20. А бляха, яку я свірлю, зараз покажу. Бляха, яку я свірлю, шістерка, а я щось думав, що сімерка. Не суть. Попробуйте в частотнику в будь-якому, якому у вас є, поставити 10 Гц і попробуйте, з якою силою треба тиснути, щоб сверлити. Ну, він слабо, типу, він хоче хоча б бідно 15-20 Гц, бідно. А я пробую зараз на 10. Якщо чесно, я ще сам нікому не сверлив, просто я знаю, що на 10 Гц я міг дуже сильно рукою однею тримати, але зупинити. А то прям тримаю і зупинити от прям не можу. Я думаю, що від сверла воно стане, але ну чисто хоч попробую. Погнали. Дуже довго буде заходити, тому що 90 обертів це просто ні про що. Чекайте, треба якось так тримати, щоб було видно. Ну я от зараз тисну крепко. Не як-небудь, бо не можу навіть наживити. Зараз як воно вже зайде, то тоді буду пробувати який там. Просто на 90 обертів, на 10 Гц частотник пахає аж бігом. Хоча до того він був відчутно слабший. Як я до того дійшов? Я випадково там понастраював ті всі параметри і побачив, що в мене 0,5, 0,4, 0,5 ампера. І думаю, щось не то. І я скинув все наново і наново почав всі настройки скинув і наново почав їх по одному додати і дивитися на ампераж, що змінилося. І вичислив, який ампераж мені, яка настройка мені викидає фокуси на ампери. І то вирішив її просто не збільшити, а зменшити. Подивіться, що буде. Ну, тисну зі всієї сили. Проблема в тому, що воно просто дуже помалу крутиться. 90. Чекайте, я пробую, чи мотор не гарячий, бо, якщо чесно, я вчора. Ні, мотор поки що теплуватий, не теплий. Ну от, який отвір виходить. Тепер тільки плюс-мінус він заходив в повний розмір. Не скажу, що він прям супер сильний. Але поки що я тиснув сильно, мене вже рука болить. А ще він не зупинився. Бачите, я буду погано. Проблема в тому, що я погано. Не в тому, що я слабо тисну, а в тому, що дуже помало крутиться. То такі обороти добре на сверло, там які не знаю. О, о. Дивіться. Вже добре видно, що кромка вже повністю вже почала весь розмір, весь діаметр 20. І я тисну зі всієї сили і спинити не можу 20 сверлом. Ну я реально сильно тисну.
В принципі, якщо прикласти дві руки, то я думаю, що воно зупиниться. А тепер давайте спробуємо чисто для інтересу збільшити на 15 Гц. Бо то буде довге відео. Просто щоб скоріше гризло. Без первинного засверлювання, без смазки, без нічого. Бачите, процес пішов хутче, тому що просто оборотів стало більше. Но тисну я капець, мене вже рука болить в локті. Я боюсь, щоб в кінці не вирвало зараз. Вже бачу, що доходить до кінця. І видно, що і стружку мотає гарно. Красота. От такі от, коротше, нюанси. Чисто випадково я дійшов до тієї штуки. Можете собі зробити паузу і пошукати, що це за параметр. Якщо у вас раптом такий самий частотник, то дуже крутий параметр. То я поставив значення на 40, скільки там я вже забув, 4. Можна ставити значення на 40. Просто я не хотів, що я на 40 не ставлю. Тому що я просто фрезерую, наприклад, 200-300 оборотів, да? І в мене хаває просто так 2,5 ампера. 2,5 ампера дуже світло хаває. І воно мені не треба сильно взагалі. Там мені підходить 0,5 ампера, на фрезу ж кінцеву мені не треба сили. Мені треба сили тільки тоді, коли я сверлю великим сверлом. Все. І я вирішив щось з того середньоарифметичне знайти. Бачите, поставив 44 і ампер нормально воно жере. Подивлюсь зараз на 15 показує. 1,7. 1,7 мене влаштовує. Це стандартний параметр, не 2,5. 2,5 буде більше світло хавати. Тобто, як знати його потужність, 1,7 множити на 134, то ні. А, да, 134. То теоретично має бути потужність. А тепер, якщо буду дам 50 Гц, більше воно не робиться. 380. Да, то його світло. 100, я казав, я вже забув, 130. 133 помножити на 1,6. Це потужність, яку я використовую. Те мені підходить, бо навіть якщо множити вдвоє, це буде 260 Вт, ну хай там умовно 200 Вт. 200 Вт мені підходить. Якби було 2,5, чи. Я раз поставив той параметр не 44, а 30.
І він, типу, показав мені 5 ампер. Як той моторчик мав взяти 5 ампер, не знаю. Ну, я його пару раз включив, оце подивився на ті ампери, виключив. Торкаюсь до мотора, він такий, як вогонь. І зараз мотор відчутно, ну, не гарячий, але такий вже починає теплий. А діло в тому, що обично, коли він підключений на три фази, я буду ним сверлити годину, він не буде теплий. Щоб почув, щоб еле-еле може буде теплий. Тобто та настройка відчутно впливає. Чим більше ампер через нього перегоните, тим більше він якби гріється. Так крім того, він гріється за рахунок ампер і за рахунок того, що помалу крутиться. Йому треба сюди якогось кулера, не кулера, вітрака збоку, зверху, куди-небудь. Бо ніхто на нього не дує. Він обично, ротор крутиться скільки? 1500 обертів стандартний, а в мене крутиться скільки? Якщо 100 оборотів, то втроє менше, 30. То він взагалі не охолоджується. Через то він якби гріється. Але діло в тому, він і раніше чуть-чуть грівся, але найбільше він грівся, почав грітися після того параметра. Бо я пустив, грубо сказати, більшу потужність через мотор, і він різко почав грітися. Я думаю, що опитним путем воно мені показує, що до 40 там буде нормальне значення, там буде до 2,5, 2,7 ампери. То типа забагато, але зато невеликі сверла, то буде просто супер. Там спинити просто нічим не можна. Так зараз навіть он на 1,7 я пробую, можна на 2 зробити ампери. Просто я рідко свірлю 20-м сверлом. Можна навіть змінювати, можна вставляти стандартне значення, а коли свірлити великими сверлами, змінювати значення. Тоді воно буде і мало хавати світло, і сильним бути тоді, коли треба. Просто кожен раз настроювати треба. Я вирішив щось вивести до середнє арифметичне. Чого так відбувається? Поняття немає. Я чисто ну, інтуїтивно вирішив ввечері піти попробувати. Думаю, якщо ти в параметр впливає, що мої ампери падають вдвоє, відповідно, збільшення параметру впливає, що мої ампери падають вдвоє, відповідно, зменшення параметру мало би їх помножити, ті ампери. І так і сталося. Чого, пояснити не можу, не знаю. Але факт 100-процентовий, що раніше я свірнив, я пам'ятаю, що я тиснув в півсили, тому що на 10 ампер, на 10 Гц він сильно слабо мав, на 20 я вже міг тиснути в повну силу. Зараз в повну тисну на 15 спокійно, без проблем, без попереднього засвірлювання, без масла, сожа і так далі. Тобто сила конкретно, ну, добавилась відчутно.
Пояснити то не можу, може, та інформація вам поможе, якщо у вас такий самий, чи є різні параметри, які стосуються підняття герц, вони впливають на щось. Треба експериментувати, на що вони впливають і як і цей. Ну, просто я ще думаю, погано, що якщо немає. Якщо частотник прямо зразу не показує ампери, то кожен раз треба підключати через щось, через амперметр, через тестер і перевіряти, скільки там ампер. Ну, коротше, отакий тюнінг я випадково знайшов, може, він комусь поможе. Все. Всім удачі, всіх Бог благословить.